Тим часом операційна на колесах вже готова вирушати на фронт. У Києві представили повністю готові пересувні стабілізаційні пункти, спроєктовані і побудовані тут, в Україні. Ці операційні на колесах у рази збільшують шанси наших поранених отримати допомогу в золоту годину, саме тоді, коли вирішується питання життя чи смерті. І тут є саме ваш внесок. Кіп Лайф, так називається цей мобільний стабпункт, складається з трьох важливих компонентів. Вантажівка, яка і забезпечує мобільність, далі операційний модуль із двома хірургічними столами і реанімаційне начиння, як у справжньому шпиталі. І найважливіше, Кіп Лайф може під'їхати прямо під лінію фронту. Отже, більше шансів доправити пацієнта до нього ще живим. Але не менш важливо, він швидко переїде в разі загрози удару чи потреби в іншому місці. Велика перевага – автономність, електроакумулятори, дизельні генератори, засоби радіоелектронної боротьби і старлінки. Всередині є вода, опалення, вентиляція та дезінфекція повітря. Ці медичні вантажівки можуть безперебійно працювати до 10 годин. Один такий стаб коштує майже 9 мільйонів гривень. Сума велика, але разом нам вдалося. ТСН не раз розказувала про цю розробку. Глядачі ТСН тижня разом із нашою командою змогли зібрати близько 4,5 мільйонів. Долучилися інші проекти 1+1. Ми щиро вдячні вам за кожен донат, а ще більше дякують воїни.
Це мобільні стабілізаційні пункти, як я вже казав, вони дислокуються в 10-15 кілометрах від лінії фронту, що дозволяє надати бійцю в першу золоту годину якраз допомогу. Всередині там повне начиння, повністю хірургія.